Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Розглянемо на огляді ось такий будинок ціною п'ять тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за першим посиланням під відео. Це досить невелика хатинка, загальною площею сорок квадратних метрів. В будинку одна кімната, кухня та коридор з коморою для зберігання речей. Із комунікацій є світло, також є своя криниця на подвір'ї. Опалювати будинок можна електричним конвектором або через піч. Площа ділянки п'ятдесят соток, на подвір'ї є гараж та господарчі будівлі. Також є свій город і сад. Із мінусів цього оголошення те, що немає ніяких фотографій всередині будинку, можливо, всередині виглядає непрезентабельно або неприбрано. Знаходиться в селі міського типу Турка, Івано-Франківської області, в селі є загальноосвітня школа, церква, магазини, зупинка транспорту. Неподалік знаходиться місто Коломия, відстань з села до міста Коломия становить п'ятнадцять кілометрів. Далі детальніше розглянемо такий будиночок, який коштує сім тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням, нижче в описі під цим відео. Будинок, в якому знаходиться дві кімнати, загальна площа будинку складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів, площа ділянки складає тридцять соток, опалення в хаті газове, також є проведена електрика, туалет знаходиться на дворі, на подвір'ї є криниця з чистою водою, також на подвір'ї є господарчі будівлі для потреб, територія ділянки огороджена забором, в будинку залишаються деякі меблі, якими можна користуватись. Знаходиться будинок в місті Коломия Івано-Франківської області, в місті є вся необхідна інфраструктура: лікарня, школи, аптеки, відділення пошти, магазини. В районі одного кілометра з будинком знаходиться річка і ліс. Наступним в огляді буде такий будинок ціною шість тисяч доларів, який знаходиться також в Івано-Франківській області. Переходьте за третім посиланням під цим відео, там знайдете оголошення і контакти власника. Ось такий досить вмісткий будинок загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. В хаті є електрика і вода, також є проведений газ. Також із плюсів цього будинку те, що туалет і ванна знаходяться в будинку. В будинку знаходиться три кімнати. Площа ділянки становить вісімдесят соток, на території є господарчі будівлі і колодязь. Знаходиться в селі Луковець-Жуковський Івано-Франківської області, в селі є церква і магазин.
Далі у нас дуже класний будинок за свої гроші, який коштує вісім тисяч доларів і знаходиться в Івано-Франківській області. Це оголошення власника будинку, переходьте під опис цього відео. Це досить гарненький, акуратний будинок, в якому знаходиться дві кімнати, а загальна площа будинку шістдесят шість квадратних метрів. Є всі необхідні комунікації: вода, електрика, газ, є підключена каналізація, зроблений досить гарний ремонт. Також залишаються меблі, якими можна користуватись, і деяка побутова техніка, а саме пральна машина, газова плита. В будинку можна дуже комфортно проживати трьом-чотирьом людям. В будинку поставлені металопластикові вікна і двері. Знаходиться будинок в селі Чесники. В селі є дитячий садок, школа, магазин, відділення нової пошти. До найближчого міста Рогатин з всією необхідною інфраструктурою десять кілометрів. Наступний в огляді такий чудовий будинок вартістю одинадцять тисяч сімсот доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням в описі. Це великий двохповерховий житловий будинок, в якому може проживати досить багато людей. Загальна площа будинку складає дев'яносто вісім квадратних метрів, всередині знаходиться чотири кімнати. В будинку є проведене світло і газ, на подвір'ї є криниця, опалювати будинок можна газом або пічкою. Є меблі та побутова техніка, холодильник та газова плита. Площа ділянки становить шістнадцять соток, туалет знаходиться на подвір'ї. На території ділянки є город і садок, також є господарські будинки. В районі двох кілометрів біля будинку є ліс та річка. Будинок знаходиться в селі Перлівці Івано-Франківської області. В селі є церква та магазин. І шостий на сьогоднішньому огляді будинків – ось такий будинок ціною сімнадцять тисяч доларів, який знаходиться в мальовничому, гарному селі Котельниця на Прикарпатті. Загальна площа будинку сімдесят три метра. Будинок вміщує три кімнати. Є всі наявні комунальні зручності: вода, електрика, опалення комбіноване, тобто можна опалювати конвектором або пічкою. Залишаються побутова техніка та меблі, холодильник, пральна машина, газова плита, мікрохвильова піч. В будинку є туалет та ванна з душем. Площа ділянки становить тринадцять з половиною соток, є всі необхідні документи на будинок та ділянку. На території ділянки є криниця з чистою та смачною лікувальною водою, яка тече з джерела. На подвір'ї є досить великий гараж, також є город і садок з молодими деревами і кущами.
Знаходиться цей чудовий будинок в селі Котельниця в Івано-Франківській області. В цьому селі є магазини, дитячий садок, аптека, парк, де можна погуляти та подивитись на чудову природу та автомобільна заправка. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.